Кожен день українські війська стоять на варті свободи та незалежності нашої країни в боротьбі проти агресії російського ворога. Завдяки найвищому рівню мужності, відваги та відданості наші військові гідно та незламно протистоять ворожому тиску та захищають нашу землю. Проте в цей складний період військовим потрібна підтримка, особливо у вигляді сучасної техніки, яка допомагає їм бути більш ефективними в боротьбі. Починаючи з кінця минулого року, у Збройних силах України почали активно використовувати надсучасні бронемашини «LAVR» виробництва компанії LAVR International. Американський бронеавтомобіль «LAVR» використовують для ведення військових дій у складних бойових зонах.
Даний автомобіль використовується для доставки особового складу на місце призначення, а також вивозити особовий склад з точки виконання бойової задачі.
Високопрохідний, обладнаний засобом вогневого ураження, усі ці характеристики описують бронеавтомобіль «LAVR». Броня витримує обстріл зі зброї калібру 5,45 та 7,62, а також влучання уламків, снарядів під час мінометного чи артилерійського обстрілу.
Даний автомобіль при експлуатації показав себе доволі непогано в плані захисту. Броня витримує калібр 5,45.
У першу чергу бронемашина допомагає перевозити особовий склад на бойові позиції, доставляти провізію та боєприпаси, а також вивозити поранених побратимів із поля бою. Усередині може розміщуватись 8 бійців разом з амуніцією та боєприпасами або провізією. Проте у десантників траплялись випадки, коли при обстрілі доводилось майже 16 осіб вивозити.
Даний LAVR не 8 чоловік, а 16 чоловік особового складу з боєприпасами.
За словами десантника, під час кожного бойового виїзду вони потрапляють під мінометний або артилерійський обстріл, проте бронеавтомобіль виконує своє завдання із захисту. Крім цього, на башті техніки розташований кулемет Браунінг М2, який використовується у прямих сутичках із ворогом. Побудовані авто на базі шасі Toyota Land Cruiser 70, Ford 550 та Dodge Ram, що дає можливість зробити авто достатньо просторим. Машини мають V-подібне протимінне днище, що надважливо в умовах бойових дій. Наразі бронемашина «LAVR» є справжнім помічником українським військам під час повномасштабного вторгнення.